Коли саджати картоплю у дві тисячі двадцять третьому році за місячним календарем? В залежності від кліматичних особливостей регіону та поточних погодних умов, приблизні терміни посадки картоплі – це кінець квітня, травень та початок червня. Як і усі корнеплоди, картоплю краще саджати на спадаючому місяці, у родючі знаки. Тоді вона буде велика, смачна і дасть гарний врожай, а також буде стійка до шкідників та хвороб. Якщо на спадаючий місяць саджати не виходить, то треба робити це в зростаючий, але в плідний день. У цьому відео я даю усі гарні дати посадки картоплі за місячним календарем у квітні, травні та червні. Місячний календар посадки складено за київським часом для усієї території України. Тож, у квітні дві тисячі двадцять третього року найкращими днями будуть дванадцяте та тринадцяте квітня, це спадаючий місяць у Козерозі. Картопля в ці дні сходить дружно, росте повільно, набуває витривалісті та стійкості до різних пошкоджень та хвороб. Вона дає гарний врожай, який довго зберігається, картопля буде середнього розміру. шістнадцяте-сімнадцяте квітня – це спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний знак, тому саджаємо картоплю у ці дні. Він дає рясний врожай, картопля буде смачна, її буде багато, але вона довго не зберігається. Але пам'ятаємо, що шістнадцятого квітня – це церковне свято Великдень. двадцять першого, перша половина двадцять другого квітня – це зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак. Картопля сходить повільно, але дружньо, має стійкість до перепадів температур. Місяць у Тільці дає великий врожай, корнеплоди добре зберігаються, вони великі та смачні. двадцять п'яте та двадцять шосте квітня – це зростаючий місяць у раці. Рак – це дуже родючий знак. Картопля може сходити повільно, але буд-, але дасть рясний врожай. Вона буде смачна, велика, але не для довгого зберігання. Наступні дати у травні. дев'яте-десяте травня – це спадаючий місяць у Козерозі. Саджаємо у ці дні. Картопля сходить дружньо, росте повільно, набуває витривалісті, стійкості до пошкоджень, хвороб, перепадів температур та посухи. Дає гарний врожай, який довго зберігається. тринадцяте-чотирнадцяте травня – це дуже гарні дні, спадаючий місяць у рибах. Риба – це дуже продуктивний знак, дає рясний врожай, картопля буде смачна, її буде багато, але вона довго не зберігається.
Друга половина сімнадцятого травня та вісімнадцяте травня – це спадаючий місяць у Тільці. Тілець – родючий знак, тому саджаємо картоплю. Місяць Тільці дає великий врожай, корнеплоди смачні та добре зберігаються. двадцять друге, двадцять третє та перша половина двадцять четвертого травня – це зростаючий місяць у раку. Рак – це родючий знак. Картопля може сходити повільно, але дасть рясний врожай. Корнеплоди будуть смачні, але довго не зберігаються. тридцяте та тридцять перше травня – це зростаючий місяць у Терезах. Терези теж гарний знак, дають довго зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, стійкість до шкідників та хвороб. Наступні дати у червні дві тисячі двадцять третього року. перше-друге червня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Можна саджати у ці дні. Скорпіон – це родючий знак. Картопля буде дуже гарна. При посадці під цим знаком рослини швидко сходять, мають потужну корневу систему і дають великий врожай, який добре зберігається. п'яте-шосте червня – спадаючий місяць у Козерозі. У ці дні теж можна саджати. Картопля сходить дружно, росте повільно, набуває витривалісті, дає гарний врожай, який довго зберігається. Картопля буде середнього розміру. одинадцяте, десяте та одинадцяте червня – це спадаючий місяць у рибах. Риби – це продуктивний знак, тому саджаємо у ці дні. Дасть рясний врожай, картопля буде смачна, але довго не зберігається. чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня – це спадаючий місяць у Тільці. Це ще один дуже родючий знак, тому можна саджати картоплю у ці дні. Місяць у Тільці дасть великий врожай та корнеплоди дуже добре зберігаються. Тож, такі найкращі дати для посадки картоплі у дві тисячі двадцять третьому році. Я бажаю усім гарних врожаїв!